Вітаю. Вранці, як і багато з вас, я інколи купую каву. І нещодавно я навіть постив <clears throat> таку фотографію, де показував, що кава збільшилась у вартості. Була двадцять шість, стала тридцять, а в іншій установі була двадцять чотири, стала двадцять вісім. Ну, здавалось би, три-чотири гривні не так суттєво, але я подумав ось про що, почитавши дописи деяких українців, які чемно, в лапках, почали звинувачувати інших в тому, що ті ниють про підняття податків для ФОПів. Виявляється, нема ніякої проблеми. Ну от ФОП платив тисячу там, чотириста, а тепер буде платити чотири тисячі гривень. Ну, не така суттєва різниця. Або платив дві п'ятсот, а буде платити чотири п'ятсот. Ну, для ФОПа це не така суттєва різниця, кажуть вони. Тепер я вам хочу пояснити деякі моменти, які торкаються кожного з вас. Чи е, дійсно для ФОПа оці дві-три тисячі гривень додаткового податку є суттєвими? Ну, по-перше, якими б вони не були, платити будете ви. ФОП також несе певні втрати, але всі витрати, які несе ФОП, він заганяє собі в витрати, в собівартість. І навіть якщо ФОП піде на скорочення, зменшення своєї маржі або своєї, відповідно, вигоди, то він змушений платити людям, які на нього працюють. Якщо, звісно, він не працює сам, зовсім сам. Ну, якийсь це буде ФОП такий, ФОП один, один, сам займається і, можливо, захоче зменшити собі зарплату. Але не захоче, тому що він також платить всі податки і всі витрати, які зростають абсолютно повсюдно. Зросла кава, ФОП приходить купити собі кави. Він платить на чотири гривні дорожче за одну каву. Він заходить в магазин купити собі кілограм м'яса. Він платить вже на двадцять-тридцять гривень більше за це м'ясо. Він заходить купити собі одяг, і він платить вже на двісті, сто, п'ятдесят гривень більше. Тому зменшувати собі зарплату він точно не захоче. Як мінімум, спробує залишитись на тому ж рівні. Тому так чи інакше ФОПи, а це самозайняті люди, вони перекладуть цю відмінність на вас. І тому кава стане на дві-три гривні дорожче, одяг і так далі. Все, все по колу. А тепер ті, хто кажуть, да ну а що, що, що тим ФОПам? Окей, можливо, ФОП і не постраждає так суттєво. Ну, звісно, якщо це ФОП успішний. А якщо ФОП не дуже успішний і заробляє на своєму ФОПі умовно п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень і платить податку півтори тисячі гривень, то йому залишається відповідно дванадцять-тринадцять тисяч. А тепер його змусять платити чотири з половиною тисячі гривень. І якщо ФОП заробляє на своєму ФОПі п'ятнадцять-двадцять тисяч, то тепер вже в нього залишається десять-дванадцять тисяч. Відчуваєте різницю?
І ви скажете, а що це такий за ФОП, що п'ятнадцять-двадцять? ФОП мільйони заробляє? Друзі, так оцей ФОП просто закриється, тому що він і так не дуже багато заробляв, але легалізував і сплачував в державу податки. А так він взагалі закриється і буде отримувати свої двадцять, але під страхом фінансового моніторингу. Чи потрапить він під цей фінансовий моніторинг, якщо ФОП має там п'ятнадцять, двадцять, тридцять тисяч гривень? Не факт, тому що фінансовий моніторинг розрахований на певні ліміти і може не одразу помітити таку діяльність відповідно фіскальні, фіскальні органи. Тобто ми з вами повинні усвідомити, що громадяни масово, а це мільйони громадян, які реєстрували ФОПи для того, щоб легалізувати себе і займатися невеличкою справою, не завжди це мільйони, не завжди це сотні тисяч. Це може бути двадцять, тридцять, сорок тисяч на місяць, але це легальна робота, і людина почувала себе легально, сплачувала податки, наймала працівників і займалась офіційною діяльністю. Це можуть бути курси, це можуть бути, відповідно, невеличкі магазинчики, це можуть бути інтернет-платформи, це може бути надання певних консультаційних послуг та будь-що, що стосується ведення підприємницької діяльності. Наприклад, ваш вчитель, який проводить індивідуально з вами заняття, міг оформити собі ФОПа і нормально функціонувати. А тепер вчитель піде в тінь і платити цього ФОПа не буде, але до нього може прийти фіскал. Та і крім того, якщо вчитель і не закриє свій ФОП, то і так немаленька ціна за індивідуальні консультації вчителя, а це п'ятсот, шістсот, сімсот гривень за годину, за годину, то тепер стане п'ятсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят за годину його роботи з вами, якщо він не закриє свій ФОП, тому що свої витрати ФОП перекладе на вас також частково. Адже ФОП не може обмежити собі і знижувати собі зарплату, тому що він такий же самий набувач послуг і товарів, які його оточують. І от проблема полягає в тому, що тепер ви, які обслуговуєтесь у різних ФОПів, ТОВів, то, то, товари з обмеженою відповідальністю, неважливо, у бізнесу, яким піднімають податки, ви йдете і купуєте в кожного бізнесу щось, замовляєте щось. І оці тарифи, вони зростають повсюдно. Одна кава. Вартість збільшена на чотири гривні. Ви за день скільки маєте контактів з різними купівлями чогось? Помножте це на чотири, п'ять, десять гривень на день і помножте це на тридцять. От якщо ви в день купуєте три-чотири товари, три-чотири рази карточкою розраховуєтесь, і все це помножте на десять, на двадцять, от вам сто гривень, нехай, нехай просто сто гривень, на день збільшуються ваші витрати через те, що збільшились податки. Множите на тридцять і отримуєте три тисячі гривень. У вас збільшилась зарплата на три тисячі гривень, щоб покрити податки ФОПа. Отака історія. Підвищення податків – це завжди тема не дуже добра для економік, які перебувають в поганому стані. Коли економіки розвинуті, коли люди, які замовляють товари і послуги, не бідні, коли це багаті суспільства, то там можуть бути високі податки, тому що ці податки, по-перше, модеруються правильно, вони йдуть на а, інфраструктуру, вони йдуть на зарплати, вони не крадуться в тому вигляді, в якому вони є сьогодні в Україні. Оці масштаби крадівництва з бюджету, розпилів, мародерства і так далі. І тому в Україні, як на мене, це моя пропозиція, потрібно навпаки знижувати податки, щоб люди декларували свої активності, щоб люди декларували свої доходи, щоб люди не боялися наймати працівників на роботу і не несли за них такої великої фінансової відповідальності. Адже кожен найнятий працівник у ФОПа – це дуже великі витрати. Крім того, що працівник хоче досить великої зарплати, а ФОП її оцю зарплату або перекладає на вас, або просто закривається. Чи можна жити в суспільстві, в якому громадяни не займаються власною підприємницькою діяльністю? Відповідь – так, можна. Але очікуйте, що суспільство в масі своїй буде бідним, тому що держава змушена цих людей якось чимось забезпечувати, якоюсь роботою, а вона буде мінімально оплачувана. І тому, коли ви підете десь влаштовуватись на роботу, то вам запропонують мінімальну зарплату, тому що самозайнятих людей не стало, вони прийшли на роботи, найматися робітниками. І часто ці люди, які позакривали ФОПи і прийдуть влаштовуватись на роботу, вони часто більш підготовлені до роботи, ніж ви, середньо зважені, які не займалися цією діяльністю і ніколи не чули, що таке підприємницька діяльність, і їх візьмуть на роботу, а вас ні. Ось які наслідки все це має. Люди, які мають підприємницьку жилку, які можуть продукувати бізнес, які можуть надавати послуги, товари, крутиться, вертіться, їм це цікаво, вони не хочуть ні на кого працювати, крім як на себе. Держава повинна дати їм всі можливості, а не закручувати їм гайки так, щоб ці громадяни кинули свій бізнес, він став нерентабельним, щоб ви не могли забезпечити цього ФОПа відповідними доходами, тому що вартість послуг зросла і клієнтів зменшилось, і в результаті ця людина йде найматися на роботу. До кого?
Або до держави, або до великих підприємств. Кількість людей, які потребують роботи, збільшується, зарплата, відповідно, що? Зменшується. От яка проблема. Тому не думайте лінійно і завжди сприймайте ситуацію системно. Як на мене, то потрібно зменшувати податки, давати людям можливість працювати і зняти з держави тягар відповідальності за людей. Всі люди, які можуть працювати самі на себе і можуть забезпечити себе самі, не очікуючи від держави нічого, повинні отримати це право. А це право надається в тому числі і через надзвичайно ліберальні податки. Ми знаємо історії ще з дев'яносто п'ятого кварталу, як нам розповідали, що від податків ховали доходи в офшорах. Напевно, якщо для квартала з їх доходами, кількістю концертів, серіалів і всієї іншої додаткової прибуткової діяльності, якщо навіть для них це було багато, оці податки в ті часи, то уявіть собі зараз, що таке податки для маленької кав'ярні або для маленької перукарні. Не забувайте підписуватись і напишіть, що ви про це думаєте. Я впевнений, що мене дивляться багато економістів, багато власників бізнесів. Я думаю, що ви підтримуєте такі ідеї про зменшення податкового тиску.